Вітаю вас у програмі для самостійного тренування «Ходимо і худнемо». А чи знали ви, що година інтервальної ходьби може спалити не менше калорій, чим годинне силове тренування у фітнес-залі? Не знали? Ось вам деякі факти, які підтверджені наукою і моїми експериментами. Годинне тренування з інтервальної ходьби по моїй системі спалює від 450 до 600 калорій. Годинне тренування в спортзалі спалює від 500 до 700 калорій. Але є одне але. Після годинної інтервальної прогулянки у вас немає шаленого голоду, ви не змучені, ви активні серед дня, що в результаті дає вам менше з'їдженої їжі і більше спалених калорій. А після годинного тренування у спортзалі ви дуже часто стаєте змученим, у вас великий голод і ваша максимальна активність – це диван, пульт і телевізор. Знайомо вам це? Точно знайомо. Моя трьохмісячна програма «Ходимо і худнемо» забезпечить вас схудненням без виснажливих тренувань. Для цих тренувань вам потрібно всього-навсього від 30 до 90 хвилин, годинник, ліс, парк, вулиця або навіть дорога з роботи додому. Ви можете використовувати ці тренування як додаткові, коли вам немає часу сходити у спортзал, але вигляд у дзеркалі хочеться відповідний. Окрім того, якщо ваша мрія була вже почати бігати, то прогресія в даній програмі побудована так, що через якихось 2 місяці ви побіжите, а там вже перших ваших 10 кілометрів не за горами. Отже, поспішіть отримати програму «Ходимо і худнемо», і ви будете мега здивовані новими цифрами на ваших вагах.